Привіт, з вами компанія «Автопарк». До нас на продаж приїхав такий вмісткий надійний семимісний мікроавтобус Volkswagen T5 2006 року. Авто має просторий салон, що дозволяє їхати пасажирам з комфортом. Автомобіль на ручній коробці передач, оснащений дизельним двигуном 1,9 літра. Це сімейний улюбленець і надійний автомобіль. В авто є електросклопідіймачі, посилювач керма, бортовий комп'ютер, система безпеки АБС, ESP, підігрів дзеркал, центральний замок, МП3-система, салон в авто сірого кольору з текстилю. Автомобіль готовий до перевірок, чекає свого нового власника. Тож цей автомобіль можна протестувати та придбати за готівку, в лізинг або кредит. Чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А, без вихідних та обіду.